Дитячий світ. Перший номер Іван Метла, третій номер Олександр Михайленко, шостий номер Іван Калюжний, одинадцятий номер капітан команди Владислав Федосенко. Бачимо, на флангах двоє гравців два. Нікіта Калюжний. І зараз контратаку виходить One Team. Зараз потужний удар завдавав сімдесят дев'ять ідеально. І перемогу, скоріше за все, отримає той, хто буде ловити команду зараз на їх помилках. І зараз за межами штрафного майданчику. Зараз невдало розіграш. Розпочинає свою ще одну атаку One Team. Переведення на лівий фланг. Зараз простріл на правий, удар по воротах. Гол забиває Сергій Боровик, яка завершилася забитим м'ячем. Зараз дитячий світ намагатиметься відіграти цю перевагу. Зараз Калюжний з м'ячем. По центру поля проходить, сам вирішує, забиває гол дитячого світу. Подвальний. Проходить сам по лівому флангу. Переведення на правий, удар по воротах, гол забиває команда One Team.
Рахунок вже два один на користь OneTeam. Гольової передачі Дмитра Подвального забиває його.
Боровика. Боровик на правий фланг на Скрипника. Скрипник, простріл. Не вдалося завершити цю атаку. Зараз контратака може бути швидка від дитячого світу. Федосенко перебігає вперед. Прострілює на правий фланг. Завершення від Калініна. І це для команди, але Калінін врятував ситуацію. Зараз гол забиває знову команда дитячий світ. Іван Повернення м'яча для OneTeam. Дальній удар від Скрипника, і він забиває гол. Гол забиває одинадцятий номер. Подивимося, чи зміниться темп матчу, тому що перший тайм був доволі рівний. Рахунок ми бачимо чотири три з невеликою перевагою. Завершили перший тайм OneTeam. У дитячого світу все ще є величезна мотивація відігратися. Зараз атака для них. Троє пусті ворота забиває Іван Калюжний. Зараз атака для команди «Дитячий світ». І гол забиває Нікіта Калюжний. І контратака може бути від дитячого світу. Зараз Грищенко проходить один, переводить на лівий фланг. Калінін. Удар блокується. Дальній удар. Ще один гол для нас забиває сьогодні. І тому не зреагував на цей удар. І ця помилка призводить до того, що різниця в м'ячах вже два. І зараз був шанс у Боровика. Боровик зараз переводить на правий фланг і Скрипник. І гол забиває Максим Скрипник. Рахунок шість п'ять. Намагається знайти Шапаренко в обороні дитячого світу зараз OneTeam. Пробивав з лівої. Нікіта Калюжний переводить на правий фланг на свого брата Івана Калюжного. Той пробиває, але голкіпер блокує удар. Калюжний з м'ячем, лівою ногою. Не влучає у ворота. Подвальний з м'ячем. Переводить на лівий фланг на Скрипника. Скрипник один в один виходить. Зараз перекидає голкіпера і забиває м'яч Максим Скрипник. Грищенко на Калюжного. По лівому флангу проходить Нікіта Калюжний. Прокидає далі на Івана Калюжного. В центр передає Федосенко, але удар блокує капітан Комо. Ніхто не хоче поступатися своєю позицією на полі.
Зараз дуже красивий дальній. Передача на правий фланг на Скрипника. Скрипник. Зараз дуже буде Федосенко на правий фланг на Калініна. Калінін втрачає м'яч. Зараз може бути швидка контратака від OneTeam. Дальні удари. Забиває гол. М'яч у Грищенка. Той проходить самостійно зараз. На правий фланг на Калюжного. Калюжний прострілює. Удар і гол забиває. Знову брати Калюжного. Грищенко передає на Калюжного. Калюжний зараз не міг пройти. Подвальний забирає в нього м'яч. Моторенко з м'ячем на правому фланзі. Удар по воротах. Гол забиває на останній хвилині матчу.